За зовні різними, але цілком звичайними вікнами наших квартир проходять такі ж різні людські життя. І ніколи б не можна було подумати, що ті ошатні віконця, які дивляться на двір, просто не хочуть бачити того, що усередині. Хто скаже, як часто у наших сім'ях рідні люди потерпають від насильства дужчого над слабшим. Зазвичай таке сміття з хати не виноситься. Окрема тема – насильство над дітьми. Куди податися дитині, яку щодня принижують, б'ють, позбавляють прав на власну думку та на найнеобхідніше? Для того, щоб діти знали свої права і вміли правильно поводитися у складних життєвих ситуаціях, представники соціальних служб, педагоги і спеціалісти служби у справах дітей самі йдуть до навчальних закладів і пропонують допомогу.
Такие встречи, такие э, игры для детей, они проводятся с целью предотвращения насилия в семье. Но если же такие факты случились, то ребята должны знать, что они, они не должны бояться, они должны знать и понимать, что есть люди, которым смогут помочь, что есть места, в которые можно обратиться и получить э, всю необходимую информацию и помощь.
Що робити, коли ніхто тебе не розуміє? Як привернути увагу до себе? Тобі нав'язують наркотики, ти не можеш знайти спільної мови з найріднішою людиною. Такі ситуації, які трапляються з дорослими і дітьми майже щодня, проживали і розбирали учасники тренінгу.
Мы пытаемся в ролевых психологических тренинговых ситуациях моделировать э, типичные сценарии семейного насилия, для того чтобы несовершеннолетние, попадая в них, э, оценивали не только свою точку зрения, но и точку зрения своих родителей. Более того, э, эти э, сюжетные ролевые ситуации связаны непосредственно с их будущим, поскольку нас э, напрямую интересует э, вопрос их э, планирования семейной жизни. Он э, очень э, актуален в это время, когда семнадцатилетние, восемнадцатилетние молодые ребята не знают, м, с чем связать свой досуг конструктивно. Поэтому психологический тренинг в этом является альтернативой.
Діти доволі охоче прийняли гру, запропоновану дорослими. Їм вона сподобалася набагато більше, ніж нудні лекції про насильство, зрідка прикрашені незрозумілими слайдами. Часом здавалося, що діти не грають, а цілком реально занурюються у ситуацію. Вони мали змогу бути і її учасниками, і спостерігачами.
Такие тренинги очень нужны, потому что они несут огромную информацию, то есть подросткам и детям, ну, вот примерно такого возраста. И, возможно, даже они находят выход из ситуации.
Дитина має право на особисті почуття, друзів, думки і секрети. Має вона і свої дитячі обов'язки, про які батьки не забувають нагадувати. А ось до обов'язків дорослих входить не тільки забезпечення дитини їжею, одягом і житлом. Дитину треба любити, цікавитися нею, навчитися її розуміти, аби одвічний конфлікт батьків і їхніх чад не переріс у ворожнечу.
Бывает, орут на родителей, что я не очень люблю вообще, не уважаю такое. Кто-то, бывает, уходит из дома, но потом же все равно же возвращается, потому что как бы еще дети, И сам никто еще ничего не может толком-то и добиться.
Діти різні, і вони відображують от все те, що коїться у світі дорослих. Це наші очі, це наша совість. І тому потрібно робити дуже багато, щоб не тільки сльози, а сонце світило, і щоб вони посміхалися нам.
Як не парадоксально, а насильство – доля слабких. Адже сама його сутність – це приниження жертви, після якого сам насильник почуває себе не таким неповноцінним. Олександр Солженіцин у своєму творі «Архіпелаг ГУЛАГ» писав: «Людина, внутрішньо непідготовлена до насилля, завжди слабкіша за насильника». Спеціалісти соціальних служб запевняють, що за їх спостереженнями діти і підлітки, які брали участь у подібних тренінгах, ставали стійкішими, сильнішими і поміркованішими при зустрічі із проявами будь-якого насилля.